Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 23 червня 2023 року, центральна частина України, Дніпропетровщина. І зараз лаванда в повній красі. Милуватися, не намилуватися. Це дивіться, я трошки пройдусь по сортах. Значить, це сорт Хемус. Так виглядає на сьогоднішній день. Так, дівчатка, час та хлопчики, час зрізати на букетики, щоб не запізнитися, щоб лаванда не сипалася, букети не сипались, були гарні, яскраві. Уже треба їх зрізати. Ніжка довга така, така краса. Бджілки тут пасуться, буде лавандовий мед, лавандовий сир та інші продукти, а також різні декори саме з лаванди для пошановувачів. Так, ідемо далі. Це також хемус, трошки бур'янці, не встигаємо. Дуже багато роботи. Доця на полі приймає гостей, а я тут вдома на підстраховці, все, що треба. Це по моїй частині лавандова продукція і тому подібне. Так що 28-го, на День Конституції, 28 червня у нас буде такий цікавий захід. Будемо приймати волонтерів. Будуть у нас музиканти етнічної української музики та пісні. Будуть майстер-класи по як плести сітки, як робити ці окопні свічки. Буде такий цікавий дуже захід. Також до нас на днях приїжджають лікарі відпочити, 40 чоловік, також видихнути, тому що для них зараз дуже тяжка і велика праця в ці воєнні часи. Так, по цьому пройшлися. Зараз покажу вам, як квітнуть зараз інші сорти лаванди. Хіткот. Супер.
Такий насичений колір. Починає дуже рано заквітати, але дивіться, до цього часу ще не розпустилися всі квіточки, але він уже давно стоїть такий яскравий фіолетовий. Коли ці всі квіти наберуть, ну так розквітнуть, от бачите, отак вони, а так ще все стоїть в бутонах. Дуже красивий, такий гарний. Ну, і як же без бджілок трудівниць. Працюють тут повним ходом. Так, зараз ще покажу вам. Уже цвіте рожева лаванда міскатрін. Покажу так. От деякі квіточки навіть уже, видите, бачите, відцвіли. Але теж декоративно дуже гарна. Так, якщо групою посадити, дивіться, як вона виглядає. Розкішно, шикарно, можна сказати. Це сорт Естеджан. Також рожева, але кущі більш масивні, більш розлогі. Зацвітає трошки пізніше. Ну, ось так вона. Вона така слабо рожева, блідорожева, так от скажемо. Така більше навіть до білої, але все рівно, бачите, така от рожева вона. Така ще красунечка. Ті, хто люблять лаванду, я думаю, вони мене <laughs> зрозуміють. Так, помарковані тут у мене ці сорти. Зараз вам покажу манстед. Так, це перед вами манстед. Такий великий кущ. Ось такі суцвіття. Вони трошки блідніші за хемус, але все рівно, дивіться, якщо на сонці, вони також яскраві, красиві, декоративні. Бачите? Це я вам на сонечку показую. Кущі висаджуйте обов'язково на сонце, якщо ви хочете від них гарного цвітіння, щоб вони проявились у всій своїй красі, обов'язково на сонці. Полутінь не підходить для лаванди. І дивіться, який він величезний.
На осінь будуть саджанці. Так, це сорт Елеганс. Тут також дуже великий кущ, він росте під горіхом, але горіх тільки зараз піднявся, був дуже молодий, і цей кущ все время був на сонці. Ну, тут я частково вже зрізала на букети, потрібно було відправити. Так, покажу ближче вам квіточки. Так, це Елеганс. Такі також яскраві, дуже духмяні. Така наша красунечка лаванда. Це лавандин. Бачите, як він відрізняється? Дивіться, які в нього довгі-довгі гілочки, пагони. Сам кущ не настільки великий, наскільки довгі самі гілочки. Він ще тільки-тільки починає розквітати. Це сорт Гроссо. А вже довжина одної гілочки сантиметрів 50. І чим лавандин відрізняється? Дивіться, ось вона йде отак гілка, і вона отак от від неї відходить ще три пагони і три, получається, три суцвіття на одній гілочці. Дуже, ну як, дуже відрізняється від лаванди. Дивіться, які довгі, вони аж полягли. Був дощик, і вони ось так от полягли, тому що суцвіття важкі, набагато міцніші і якби крупніші, аніж у лаванди. І вони аж полягли, тому що не витримує само стебло, не витримує цих суцвіть. Скоро також зацвіте. Так, і ще хочу вам показати, зараз покажу ще. Йду, не можу пройти мимо. Дивіться, скільки у нас шовковиці. Шовковиця у нас якась нереальна. Будемо робити вино. В минулому році зробили вино, шовковиця, лаванда. Дуже смачно. Ягоди такі крупні, плоди. І їх тут дуже багато.
Внизу постелили агроволокно і збираємо чистеньку на вино. А так поїсти просто з дерева. Смачно і корисно. Так, хочу вам показати лавандин. Інший лавандин. Ось такий тут у мене. Бачите, які квіти відрізняються. Такі блідофіолетові, але декоративно гарний також. Це сорт називається Темп. Так, також він ще не цвіте, але ось-ось вже деякі квіточки вже порозпускалися. Також будуть, черенкувала восени. Також, сподіваюсь, на осінь будуть саджанці. Це сорт Темп. Лавандин. Так, це наша красуня біла Едельвейс, лавандин. Він ще не цвіте. Я з нього взяла дуже багато черенків, але він випустив нові такі пагони. І весь в колосочках, весь в квітах. Так, це перед вами сорт Услада. Трошки сонце, поки сонця не було, камера передавала натуральний колір. Також такий яскраво-фіолетовий колір цього сорту. Називається Услада. Я таке вам відео, як би сказати, ознайомче, щоб ви розуміли, як виглядають ті чи інші сорти лаванди та лавандину. Я думаю, що вам, хто цікавиться цією темою, кому це цікаво, буде відео корисним. Можете підтримати мій канал, поставити уподобайку, підписатись на канал. Зараз трошки менше відео роблю, але все ж, я думаю, прийде час, ми знову дуже сильно, як би сказати, вдохновимося і буду для вас знімати багато відео. Так. І ще хочу вам показати лавандин Platinum Blonde. Blonde. Platinum Blonde.
Панела красуня відцвіла, обріжемо її, а оце поруч такий, дивіться, великий кущ. Це лавандин Platinum Blonde. Дивіться, також, от бачите, чим відрізняється лавандин. Ось на ньому, на одній гілочці, багато відростків таких пагінців з колосочками. Лавандин ще не цвіте. Platinum Blonde тільки набирає. Бачите, у нього такі квіти блідо-голубі, блакитні. Так. А ось поруч також всі говорять, що синева – це лаванда, але це лавандин. Дивіться, він і росте, опять же таки, довжелезні такі пагони, 40-50 см, деякі навіть 60 см. Квітне яскравими фіолетовими квітами, але він також ще, якщо лаванда вже цвіте, то лавандин ще тільки набирає, тільки зацвітає, набирає свою красу. Так, ну що, мої любі, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.